Не картина, это не до икебана.
Ага.
Богатым человеком.
Ви подивіться, що я знайшов. Оце робили речі, не то, що тепер. Ручна. Ручний міксер. Без електрики. Успівай крути. Пожалуйста, без світла. Да. Таку красоту винесли. Порвав, порвав я. Просто І так, друзі, перші ранкові закупки, дуже файні закупки. От ми це все, но все-таки оце все, графін такий шикарний, бутилочки, дві картини, два класних чайничка, перший сорт фарфора. Це все за сто сімдесят гривень.